До вашої уваги стартові склади обох команд.
Суперників, що не може не радувати око і як і вболівальників, так і тренерського штабу. У нас стандарт, подача на дальню стійку, м'яч. Отож, подача на ближню стійку. Удар по воротам, Саган Денис з ближньої дев'ятки м'яч дістав. Небезпечно. А я тим часом хочу нагадати, що завтра о 15:30 на стадіоні «Авангард» пройде перший матч в сезоні 2025-2026. Серйозне випробування, насправді, очікує на рівнян. Про це трішки пізніше. У нас тут момент біля воріт Вереса. Певний до цього голкіпер і готується, вибудовував стінку рівняни, стінка, яка виглядає надійно. Отож, удар по воротам! Дальній кут. Справа поки що не доходила. Знову атака правим флангом, знову закидання на правий фланг. Матківський з м'ячем. Матківський покотив на Мігуцького. Мігуцький ставить корпус. Мігуцький з-під пресингу розвертається обличчям. Простріл на ближню стійку. Там ставить корпус тепер вже Дмитро Мурашко. І хороша можливість. Дмитро Мурашко. Іщенко ліворуч. На Захарченка. Захарченко тягне м'яч. Губенко підключається, пропонує себе активно лівий захисник Дегтяр. Проти нього Газазян. Дегтяр ставить корпус. Газазян просто не відступає від трійки «Динамо». Подача. Саган Денис виходить по Губенка. Губенко знову повертає на Осипенка. Абсолютно ось один. От в оточенні суперників по команді, але проходить низом до нього спокійно. Передача. Знову Саган Денис на виході кулаками. Не вдається одразу кияни. Ще одна спроба подачі. Не відбиваються рівняни. Ну і що? Вихід в контратаку вдасться. Мурашко тягне м'яч. Мурашко в оточенні кількох суперників. Здорово розвинув цю контратаку через Матківського. Матківський. Простріл! Викинув ногу в останній момент. 14-й номер киян Данило Іщенко. І чим сам. Знову «Динамо» в атаці. Губенко на Осипенка. Простріл. І знову боротьба. Боротьба обопільна. Боротьба, яка закінчується володінням м'яча від «Динамо». Хороша передача праворуч. Простріл! І не вдається нікому замкнути цю передачу. Атакує «Динамо» знову правим флангом. Навісна передача виявилася невдалою, запалилася така свічка, але другим темпом після прострілу зумів замкнути цю.
Динамо 0-1. Для Матківського номер 11 на поле вийшов Антон Видрич, номер 13.
Антон Видрич, який, ну, також Дегтяр, хороша передача. І дійшла вона все ж до футболіста «Динамо». І що? Рушили. Саме він біля м'яча. Подача в штрафний майданчик. Там падіння обидвох футболістів в червоному і в синьому. Обопільна боротьба. Звичайно, що жодного потил. Надто слабо. Динамівці м'яч перехопили і просто як ніж крізь масло Павло Люсін проходить весь півзахист Вереса. І ще одна прострільна передача, і Люсін мав хорошу, насправді, зараз можливість головою.